Я знаю, що ви хочете зараз почути саме цікаве, бо у мене є всього пару секунд, щоб ви не вимкнули це відео. Але що я можу сказати цікавіше, ніж те, що мені Братц в око попали. І ні, не оці нові, а добрі старенькі Rock Angelz. Так, ви все правильно зрозуміли, будемо грати сьогодні в ще одну гру з мого дитинства. І думаю, що і вашу, бо інакше чого вам було клікати на це відео? Але було. Дивіться, які класні дівчата, залишаємося, буде весело. Тому беріть ще щось пожувати, щоб заїсти цей приторний смак ностальгії за цією четвіркою, вмощуйтесь зручніше і будемо починати. Так, сподіваюся, мене не заблочать за музичку, що є в цій грі. Якщо що, у вас все добре з зором, це так і має бути. Ну да, трохи піксельна картинка. А що, ви щось маєте проти пікселів? Не забувайте, якого ж року ця гра. Яке в них кайфове волосся, ви тільки подивіться, просто, ну, саме в катсценах, не в грі. Гляньте. Якщо не помиляюсь, в мультфільмах теж було таке ж волосся. Тут Джейд повідомляє, що отримала роботу, подружані її хвалять, а далі нас знайомлять з цими пародіями на Барбі. Мух, як вони мені в дитинстві не подобались, навіть дратували. І нарешті гра. І починаємо з бару, бо без коктейлю тут точно не розібратися. І ця крутілка, якщо чесно, трохи скучнувата, але я все одно вмудрилася зробити тут помилки. І знаєте, що я зрозуміла, що по суті ми зараз граємо за Ітана. А раптом він головний герой гри, а ніхто цього і не помічав, бо нас збили з пантелику історією з Джейд. Ну, ми ще до цього повернемося. Ви тільки гляньте, як їх ковбасить від цих коктейлів, а тут ще навіть алкоголю немає. І по класиці жанру конторка з самим злобним керівництвом знаходиться на останньому поверсі найвищої скляної будівлі. А хто ми такі, щоб сперечатися з класикою? Ця жінка з виїдаючим очі рожевим повсюди нагадала мені ще одну таку паскуду в рожевому. Але якщо ось це жаба, то це точно комар, що всю кров вип'є і залишиться голодним, ще й рожевий. Ух. Джей дізнається, що керівниця в неї какашка. Оце новина. Але біда не приходить одна, і вона дізнається, що працюватиме з цими злобнятами.
Two lovely girls. Newsflash. This day is not going well.
По фактах. Окей, ми отримали завдання позбирати фото, і тут починається найважчий квест. Дійсно. Угу, так і є, бо все решту я дуже швидко пройшла. А тут я трішки половила тупняки, а ще ось цей звук. Давайте сюди котика ще додамо, щоб це якось легше сприймалося, бо ми цей звук чутимемо кожен раз, як щось знаходити.
І я це витримала, тому і ви впораєтесь. Перше фото ми знайшли швидко у цих двох рожевих недорозуміннях. Плюс ще й зробили за них роботу, ми такі милі. Які кумедні рухи. Напруживши свої спогади, згадала, що ще одне фото має бути ось тут. Цінні речі, що просто лежать на підлозі, точно не треба пропускати. Фотік іди сюди, в нашу бездонну кишеньку. А ось і Ітан, це ти? А, це Кемерон? Ну, ок, як скажете. Ще одне фото забрали з його законного місця з дошки для дартсу. Не впевнена, що в житті ця фотка в дирочку не викликала б запитань, але тут прокатить. О, ще один Кемерон. Чого вони мені всі так схожі? Ну, не зовсім, але все одно. Далі ми зайшли в ці двері, і ця колега відправила нас шукати Холі. З цим ми впоралися, Холі дала нам плівку. Ми віднесли її нашому знайомому Кемерону, тере Ітану, і він дав папочку, яка мене сильно мучила, бо я довго не могла зрозуміти, куди її подіти. Так як Джейд новенька, ніхто не пустив можливості поексплуатувати її, і ми ще мусили купити колу ось цій нашій колезі. Але добре, що хоч не за свої гроші, а за знайдені. Нормально, Джейд молодець. Але за це ми отримали фото. Останнє виявилося знаходиться в кабінеті, і я відразу не помітила і взагалі забула, що воно там. Віддала папку тій язві, а вона ще й недовольна. Ні дякую, нічого, я трошки прифігіла, чому квест не закінчили, трохи потупила, що ж вона хоче, а тоді віддала й другу папку, що мала. І алілуя! Рухаємося далі. Симулятор прибирання в грі непередбачуваний, то дивимося катсцену, кайфуємо під музичку, ну і ще тут демонструють, за що ми маємо не любити цих двох. А от сумки для карги ми вже мусимо допомогти цій підосі Джей скласти. І я вам скажу, що це тільки здається простим. Тут аж рябить від рожевого, а спасибі ми не дочекаємось, як ви зрозуміли. Кицюню, тікай звідси, тобі ця робота не потрібна. В цей момент стає так шкода цю дівчину, такий драматичний момент, хоча мав би бути щасливим, бо робота в такої гримси гірше пекла. Хвилинка для сліз. Та лікувальний шопінг, на який нас не покликали. Тоді ті геніальні дівчата, які, якщо не помиляюся, ще в школу ходять, вирішують створити свій журнал. Уявіть собі. Але що я дивуюся? Вони мають своє авто, винаймають офіс. Я коли в школу ходила, то ще в ляльки і в Сімс грала. А, ой, я в Сімс і зараз граю. Проходжу челенджі, створюю сім'ю, будую. А головне, що це все роблю з вами на цьому каналі Dreamerka грає. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки. І в мене, до речі, на каналі вже є відео зі створенням дівчат Братц в Сімс. Тому, якщо ви не бачили, в описі буде посилання. Запрошую до перегляду. Та офіс виявився трішки не таким, як вони очікували, зате як бонус вони отримали свого рататуя.
І так, хапаємо Сашку і біжимо по магазинах, нарешті знову гра. Потрібно привести те приміщення до ладу. Тут, що дивно, в мене в пам'яті дуже добре збереглась інформація, куди йти і що робити. Тому в цьому магазинчику просимо синю фарбу. Дівчино, менше слів, в мене вже мозок в'їлося це семпл, ось як треба вчити англійську, буду знати. Ніякої клієнтоорієнтованості. Показала б сама ті зразки, то зразки, принеси мені зразок, мені потрібен зразок.
Our color samples and find the color you're looking for. I'm going to need a sample. Just bring in a sample of the color. Samp, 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 sample of the color.
Тому Саша дзвонить Джейд, і ми вже з нею йдемо на пошуки цього семпл, і просто здогадайтеся, в який магазин ми підемо. Звичайно, одягу. Це ж очевидно, хіба ж ні? Вони просто найкраще сприймають кольори на одягу. Ну так. Ну а ви що думали? І пам'ятаєте, що я говорила, що Ітан тут головний герой? Так ось, ось цей момент, ось доказ цього всього. Це все відбувається для того, щоб ця консультантка і він зійшлися разом. А Джейд виконала лише зв'язуючу роль в цій історії кохання. Сподіваюсь, вони мають романтичний фінал. Добре, на цьому гру можна було б закінчувати красивою катсценою, але не переживайте, граємо далі, збираємо сукню ідеального синього кольору, відносимо Саші і нарешті отримуємо фарбу. Відправляємося по диван. Але Сашу випередили. І в цьому магазині настільки різноманітний асортимент, що один диван – це ось цей, який тільки що забрали, а інший, ну точно, ну точно такий самий. Просто колись він був точилкою для кігтів котиків, а потім на ньому ще спали бомжі. І не питайте, чому він в них досі продається, бо я не знаю. Та вибору ми не маємо, тому купуємо тканину. Тоді набивку для дивана знаходимо просто на підлозі в магазині фарб. Так, а ви що, не знали? Що саме там по підлозі розкидають набивки для м'якої мебелі. Тому запишіть собі це десь, щоб знали. На майбутнє. Раптом вам знадобиться така інформація, такий диван і набивка до нього. О, Хлоя, привіт! І зараз ми будемо творити найцікавіше – це логотип. Тому стараюсь, щоб було красиво. Угу.
Wow, that looks great! If I do say so myself.
О, дякую, дякую, Хлоя, я знаю, я знаю, дякую за похвалу. А Джейд виявилася дівчиною не промах, тому з колишньої роботи пішла не з пустими руками. І так виявилося, що їм нормально так підфартило з запрошеннями в Лондон, або ж ні, або Джейд не така проста, як здається, або ті дівчата все-таки ж мають найвищий рівень удачі. І я теж хочу. Скажіть мені, будь ласка, де його прокачати? Можливо, як неудача, то хоч Бог поможе цьому відео набрати багато переглядів. І я так і думала. Але ви точно зможете допомогти. Вам просто потрібно залишити коментар під цим відео. Можете навіть поділитись ним з друзями. І є шанс, що це відео YouTube порекомендує більшій кількості людей. Добре, давайте зберемо вже Братц в поїздку. До речі, прикольні луки, зацініть. Мені подобається ця міні-гра.
Behave so hot, so hot, super Girl. Sweet.
І якщо вам здається, що тут багато катсцен, то вам не здається. Але мені подобається. Полетіло в Лондон. Наших зірочок поселяють в номер люкс. А в цих рожевих бестій номер не самої кращої якості. І тут нам пропонують грати за них. Мене життя до цього не готовило. Але вони кумедні. Ми маємо поцупити в Братц квиточки, тому відволікши ось цю псіну миленьку бутером. Чи не дуже миленьку, але собачки мають бути всі миленькі, тварини взагалі краще за людей. Потупивши біля рецепції, все-таки ключ забрали в прибиральниці і попали в кімнату. І поки я вдуплялася, де їх тут шукати, то ж пацани ломилися в двері, їм прийшлось ховатися в гардеробі, та по неймовірному збігу обставин тут виявився чорний зошит з номером Кемерона. І вони проявили верх своєї кмітливості, перед тим зазначивши, що він cute.
It's kinda cute.
Виманили хлопців з кімнати і забрали квитки. Квест успішно виконано. Десь ось тут на середині гри я згадала, що ми можемо переодівати наших Братц, тому вибираю наряд. Той, що підбирали їм раніше в подорож, він такий прикольний, хоча і цей теж гарний. Зустрічайте, нова міс Дулітл, або що це за суперздібності розмовляти з тваринами. Ах да, це ж ми зустріли загубленого песика. Нам показали його ще раніше ось тут в літаку. Жасмін, порозмовлявши з псом, так, порозмовлявши, вияснила всю необхідну інформацію в нього. Ну ви ж не забули, вона місіс Дулітл. І відправляємося робити оголошення. І прям вау! Дивіться, вона не поклала його в бездонну кишеню, а він іде за неї. Ну, нормально, гарно зробили. Тут зайняв місце містер Спрінкл. І, в принципі, я погоджуюсь з кошатником, де котику захотілося сидіти, хай там сидить, не чіпайте кошака. Нема чого трогати дитину. Але квест вимагає, щоб ми зігнали киця з цього місця. Я обрала ось це фото Собакена, тому що ви тільки гляньте на цей царський профіль. Все, оголошення готове. І нас перекидають до Джейд і Саші, що фотографують місцевий фешн. І маємо нове завдання сфотографувати для рубрики те, що модно, і те, що ні. І непривзятість цієї статті буде зашкалювати, адже фешн – це Братц, а не фешн, так звані їхні вороги, як Бродін і Близнята. Зате все просто і понятно, і без зайвої скромності. Хоча й не зрозуміло, що тут робить Жасмін, коли вона там з собакеном має бути. Ура! Озі знайшов свого кожаного хеппі-енд! І цей дядька проводить Братц до клубу як блатних. Кумовство! Ай-яй-яй! Він виявився якимось крутим дядьком, що допоможе їм з їхнім журналом. Просто потрібно прийти на той вечір, на який вони ніби як мають квитки. Але ж ми то вже знаємо, що тих квитків в них немає, бо їх вже вкрали. Ну, якось ось так. І дівчата це все дізнались, що в них немає цих квитків, але замість того, щоб засмучуватися, вони вирішили не втрачати свій шанс і вирішують косити під рок-зірочок, адже саме так зможуть прийти без квітків на той захід. Перше, це, звісно ж, потрібно прикупити нові наряди.
Ну, щоб були схожі на рок-зірочок. Тому переодягаємо Хлою, беремо цукерки, в дівчинки виманюємо журнал для натхнення, а тоді в першому ж магазині забираємо готові образи і питають, для чого треба був той журнал. А тоді ще й вмудрились виконати прямі обов'язки консультантки в магазині, яка навіть коли до неї напряму звернулася ця жіночка про допомогу, нічого їй не порадила. А так як Хлоя поруч, вона вирішила всіх виручити, всіх спасти. Ну як всіх спасти? Вона близнят надурила, але жіночці допомогла, внучки буде красива сукня. Ну, вона в ударі просто сьогодні, ну, дівчина вогонь. А, але щоб обман був максимально переконливий, то нам недостатньо тільки нарядів красивих, там перук, а потрібна ще й поліграфія, плакати, щоб знали, що вони якась існуюча група. Ну, це ж так працює, ні? Я не знаю, я тако не робила просто. Ми з Сашою впорались на ура, ми зробили класні плакати. Тоді разом з Жасмін і Джейд їх розклеїли. А тут була невеличка перепона, та пацанчик впорався. І ви не повірите. Але чому ж ви не повірите? Повірите? Тут весь сюжет побудований на дивних збігах обставин. Адже в дівчат вийшло все-таки потрапити всередину, і до того ж справжня група розпалася. Контракт вони, видно, не підписували, бо інакше я просто не можу пояснити, чому так сталося. І як ви думаєте, хто ж врятує всю цю ситуацію? Хто виступить на сцені рок-групою разом з ось цією дівчиною, єдиною, що шарить в музиці? Ну, можливо, наші Братц також шарить, я так розумію, але та, що дійсно рок-музикантка, і вона одна єдина залишилася з тої справжньої рок-групи. Ну що ж, це ж наші зірочки будуть з неї тепер виступати. І неважливо, що вони не мали жодної репетиції до того. В них все вийде, я знаю. Ну тут просто міні-гра дуже прикольна, класні кат-сцени, особливо ось ця успішного успіху. Гра дійсно надихаюча. Відразу здається, що всі свої мрії можна здійснити, і ще й так просто. Але, на жаль, вона вибудовує в дитячій голові досить такі великі повітряні замки, які з грохотом руйнуються на першому ж контакті з реальністю. Але я приємно проводила час в дитинстві, я приємно провела час зараз, граючи в цю гру. Тому дякую, що розділили цей час зі мною. До нових зустрічей!
Блять, я така, блять, кончена в цьому костюмі. Ладно, похуй, записуйте.